Куди я поїду?
То, а обстріли не лякають, те, що тут відбувається?
Ну, та вже я привик.
Та оце ж бачиш, так і вживаємо. У погріб, з погріба.
Без піхоти нічого не буде. Нам потрібна допомога всіх засобів вогневої підтримки, але піхота вирішує.
Ну, ти не знаєш цих людей, ніколи їх не бачив, але ти знаєш, що ти стріляєш по живих людях.
Мрія моя саме закінчити війну, більш нічого.
Тому якщо ми будемо працювати всі на перемогу, тоді все буде чудово. Якщо будуть перемоги бажати тільки військові, це буде складно.
Ми зараз їдемо до Часового Яру, це місто, яке фактично стало фортецею після Бахмуту і тримає оборону на стратегічно важному шляху до інших великих міст, таких як Константинівка, Дружківка та Краматорськ. Місто знаходиться під постійними обстрілами, цивільних людей вже в ньому майже не залишилося, всі ті, хто бажали поїхати з нього, вже поїхали. В місті знаходяться лише військові, працює гуманітарний штаб, здається, працював. Прилітають снаряди, прилітають різного калібру, навіть десь росіяни розкидують фосфор. І, ну, звісно, думати, що з містом буде все окей після війни, мабуть, не доведеться. Тобто місто буде зруйноване, скоріш за все, але поки росіяни знаходяться у Бахмуті, Часів Яр є умовно безпечним містом, куди ми можемо ще приїхати.
Я правильно розумію, що ваша бригада, вона зараз більшою мірою в обороні?
Ми знаходимося у активній фазі оборони, тобто ми стримуємо натиск ворога на певній ділянці фронту, на якій ми знаходимося. І ситуація, звісно, може змінитися протягом наступних днів, тижнів, місяців. Зараз ми робимо те, що в нас є у бойовому розпорядженні. На війні ти розумієш, що вдача – це п'ятдесят відсотків твого успіху. Ти можеш бути гарною людиною, але це на війні зовсім не важливо. Щось там за тебе вирішує, чи прилетить, чи не прилетить, і вдача є... Ну, я в неї увірував. Фактично, ну, війна – це гра в шахи, де хтось атакує з одного боку, хтось захищається з іншого боку. Оборона, вона є не менш важливою, і жоден наступ зараз на будь-якій ділянці фронту він неможливий без ефективної оборони в інших місцях. Ось щось прилетіло.
Це прильот якийсь?
Скоріш за все. Так, це прильот.
Друзі, команда українського свідка зараз у Часовому Яру. Це перше велике місто після Бахмуту, яке дуже прицільно знову обстрілюють росіяни. За нами знаходиться палац культури цього міста. Коли востаннє тут була група українського свідка, тут на площі збиралися люди, роздавали гуманітарку. Зараз ми майже не бачили тут цивільних, практично нікого немає. Але ця земля під захистом З С У, українські військові роблять все, аби стримати наступ росіян на цьому напрямку і аби повернути нам нарешті наші українські землі на Бахмутщині. Добрий день. А можна з вами трошки поговорити? Ви живете в місті тут?
Давай, поболтаємо.
Чи не боїтесь?
А чого я боюсь?
Ну,
Я бачив більше, я був в Сирії, в Лівії я був. Що мені бояться?
ви колишній військовий?
Ну, звісно, я ж в шістдесят дев'ятому году мене призвали, я був в Остре. Сестра послали куди треба. А в мене вся рідня у Вінниці.
Ага.
От, Погребищенський район, село Черемошне. І зовуть туди мене.
А ви...
А я думаю, ну що я поїду на сорок, сімдесят два года? Куди я поїду? От.
Ну, тобто, а обстріли не лякають, те, що тут відбувається?
Ну, це вже я привик. Уже літають, я як то. Ну так, наклоню голову. І все.
І все?
<laughs> Ні.
І не ховаєтесь нікуди?
А за що ховатися?
Ну, як так?
Ну що толку? Що, ну що бояться? От.
Ну, от бачите.
А вообще хочу я, щоб війна закончилась.
Да.
От. І всі, і ви хочете, і ми хочемо.
Війна, війна йде. Тут я на передовой нахожусь. Стріляють кожен день. Вчора п'ять прильотів було.
Угу.
Прильоти, вон ями. До мене заходять, дивилися, там яма. Заліз у землю і не розорвався.
Так, не розрив.
Не розорвався снаряд.
Угу.
Так що, короче, это саме. Так що тут на передовой знаходимося. Та оце ж бачиш, так і вживаємо. У погріб з погріба. Як тільки прильоти, в погріб біжиш, короче. Як це саме немає, оце піду он помідори поливаю, на гор- огородом займаюся. Як тільки це саме, дрон чи як він це прилітає, голуби дивляться вверх, і я вже определяю. Вон, пошли там, подивись. І вони, короче, по ним я то орієнтуюся. Як тільки це саме, значить, що, що то, що то летить, короче. Чую, вистріли, збили його, короче. Ну, в общем, гулечка, гулю, гулю. Все, все, короче, вон на, на этом, на крыше.
На этом самом, с утра я їх покормив оце.
А оці звуки, ну це ж все одно лякає, мабуть.
Ой, бач.
Ви вже навчились відрізняти?
Ні, уже не лякає, вже привык так, що, короче, уже привыкаешь, понимаешь, и вже знаю я, даже часы знаю, что, например, там полвторого начинаются прилеты, бывает в десять часов оце утра, короче. Ну и, короче, да, так, ориентируюся. Раз у погріб, у погребі посидів, немає сві- свиста цього.
Угу.
І виходиш, потім займаєшся по двору, там, ну.
Не було у вас думок е, поїхати на час війни?
Я ж сам один, один позабыт, позаброшен. Немає родні, короче, син умер, жінка умерла.
Чим ви тут
Нікуди. Ти, якщо мене забрав би до себе, сказав би на автомат. <laughs> Так старий дуже вже.
Таке, що ви готові були би автомат в руки захищати?
Ну, конечно, а за що? Бабушки, дедушки отдают мені, короче, старье. Это тридцать седьмой, сороковой там года. Ну, я их, короче, беру, реставрирую, короче, устанавливаю, ну, в общем, ремонтирую, произведу их в жизнь, понимаешь?
Угу. Вони працюють всі?
И это, ну, конечно, тут тоже бобинники вот эти, короче.
І скільки років найстарішому?
Самый старейший, вот тридцать седьмой год, Т П С приемник называется.
Угу. Угу.
Вон, бачиш?
Скільки часу ви тут зазвичай проводите?
Як війни не було, так і сутками. А як оце зараз ні світа нема, нічого, ні паяльника, нічого не включиш. Ну, який тут, так, зайдеш, полюбуєшся, посидиш, подивишся. То есть,
Не страшно, що в один момент просто може ваша колекція, я так розумію, вона дуже дорога.
страшно. Да, оце я за це що і боюся. Якщо, короче, я попаде сюди, і оце все, короче, разрушится, у мене серце остановится. Потому что я э, эти, этой бедой занимаюсь с самого седьмого класса.
А що би ви сказали ворогу, якби могли зустрітися очі в очі?
Да ну что, надо всегда договариваться, прекращать эту всю беду. И, короче, как оно было раньше, так оно хай так и буде. Короче, Украина есть Украина. Ну, а що, а що, а що моє слово? М, Воно нічого.
Про що ви мрієте?
Я?
Угу.
Щоб кончилась війна. Оце саме головне. А то все остальное там наживется на это. А вот оце с- это страшное. М.
І саме зараз ми їдемо до піхоти двадцять третього окремого батальйону спеціального призначення на Бахмутському напрямку. Це саме ті хлопці, які утримують тут оборону, поки інші бригади намагаються обійти Бахмут по флангах і готуються до того, аби звільнити нарешті наше місто. Ми намагаємося встигнути до моменту, коли хлопці виходитимуть на позиції, і розпитати у них про те, як же триває оборона, що їм доводиться робити і з ким на цьому напрямку ми маємо справу, я маю на увазі нашого ворога. Як зараз виглядає ваша робота?
Хм, чи ніяк. Це, в принципі, все одне із головних, ми захищаємо свою землю, пода- щоб от этих вот, як сказати, редисок нехороших людей подальше.
З якими думками зараз будете йти на позицію?
М, Моя задача туди дойти і закріпитися, все. Більш ні про що я не думаю. Тому що думати там за гражданську, ну, по собі говорю, там за гражданську жизнь, що дома, що там, там, там дівчина, друзі і прочее. Лично для мене це воно нагнітає і воно, воно, скажімо так, міша, мішає моїй роботі. Тобто, мені, якщо я там старший, або там ще якась ответственна робота, мені треба хлопців довести, щоб було все безопасненько, быстренько.
Як ви готуєтеся до виходу на позицію?
Дуже дбайливо перевіряємо зброю, амуніцію, щоб в потрібний момент нас зброя не підвела. Ми знаємо, що ми робимо, і це на моральному, на моральному рівні стає легше.
Яке ваше зараз основне завдання тут?
Ну, головне завдання – не пропустити під далі.
Основним моїм побажанням до моїх бійців є те, щоб вони думали. Відповідно, якщо людина думає, вона розуміє, навіщо вона йде і чому вона йде. В основному я кажу про те, що ваша мотивація – це ваші родини за спинами за вашими. Це ваше бажання перемогти. Без бажання перемогти, ну, на війні робити нема чого взагалі. Війна як війна. Вона виглядає завжди однаково, завжди це важка чоловіча робота, повна багнюки та емоцій, нервів.
Для нашого підрозділу ми зараз стоїмо, тримаємось за землю. Нас завжди несе за собою втрату людських життів, втрату здоров'я і якісь надзусилля над собою, мабуть. Для мене війна – це завжди розвиток. Якісь напрямки нові, вивчення, вивчення противника, вивчення методів боротьби, вивчення озброєння. Тобто війна, вона завжди однакова. Ми не маємо відноситись до ворога як до дебілів, які нічого не вміють, нічого не знають. Ворог теж навчається. І треба розуміти, що вони розвиваються точно так же, як і ми. Але ми маємо бути попереду, і для цього ми маємо думати краще. І я впевнений, що ми повинні звільнити нашу землю, і це наш обов'язок, мабуть, і обов'язок перед нашими дітьми та онуками, щоб вони не застали цієї війни. Дуже швидко ми навряд чи виграємо. Тому якщо ми будемо працювати всі на перемогу, тоді все буде чудово. Якщо будуть перемоги бажати тільки військові, це буде складно.
Це і,
Там є свій, там є свій проводник, і вони не порушать там право.
і йдуть танкісти, да, вони самі йдуть.
Да, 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 да.
Все, погнали. Яке пошли?
Давай, удачі.
Ми знаходимося з вами в передмісті Бахмута. Задача нашого батальйону – утримувати позиції, не пустити ворога за межі далі і чекати слушної нагоди для того, щоб мати змогу відбити наші землі. Тому що навіть коли сюди їдеш, весь час дивуєшся тій красі нашої землі української. Я, наприклад, не хочу жодного квадратного метра їм лишати. Да, у нас не все добре поки виходить, в тому сенсі, що ми тут трохи втратили, але треба, ну, зважати на те, з ким ми воюємо. Ми тримаємо рубіж, ми його захищаємо, ми ведемо активні дії, тому що ми не просто сидимо, ми намагаємось, ну, ми не проводимо контратак, але ми все, що бачимо, ми намагаємося знищити. Це не дозволяє і противнику якось концентруватися і проводити активні дії в наш бік. От. І ми в такій фазі, що ми, ну, лінія фронту начебто стоїть, але вона дуже неспокійна. Єдине, що змінилося, наприклад, на Бахмутському направленні, то що вивели Вагнер з їх отою толпою зеків, тих орків, а це вже регулярна армія, вона трохи себе по-іншому веде. Я от для себе іноді думаю, що мотивує їх взагалі йти на цю війну. Я розумію, що це гроші, і там якась безнадьога в житті, але ви ж повинні розуміти, що одне діло, коли людина там звичайно пішла воювати, інше діло, коли вона там з тюрми вийшла, їй вже там, вона сиділа вже за вбивство, їй тіряти нема чого, тому такі люди, я бачив ці штурми, я бачив на свої очі, як вони там, ну, хтось, наприклад, з них там струсив, повернувся, вони його розстріляли і пішли далі. Ну тут же. Ви ж розумієте, що ну, важко з таким ворогом воювати, але ми ну, воюємо весь час.
Має пройти часу, коли цей план втілити?
Ну, ми в процесі, важко сказати, залежить, як тільки нам дадуть роту леопардів чи абрамсів. У них реальна перевага у всьому, і в живій силі, і в техніці, і в озброєнні. Вони накопичили, вони до цього готувалися, вони мають на це ресурси, а у нас тільки по великому рахунку на людях все це тримається. Да, нам дають допомогу, без неї б нам взагалі було. Ми не можемо воювати голими руками проти артилерії, проти оснащених ворогів. Але дійсно так, люди вирішують. Ідуть піхота, це, мабуть, ну, я вважаю, що це найважче. Але насправді це найкращі люди, найгірші, найгірші умови в них бою, тому що піхота на землі, без піхоти нічого не буде. Да, ми без арти нічого не можемо, нам потрібна допомога всіх засобів вогневої підтримки, але піхота вирішує.
Поки на Донбасі сходить українське сонце, там за горизонтом все ще знаходиться лінія фронту. І поки ворог в українському Бахмуті, його околиці прокидаються від звуків співу півнів та роботи української артилерії. Артилеристам насправді байдуже наступ чи оборона, вони однаково працюють, знищують ворога і запевняють, що вже невдовзі ми зможемо побачити звільнені українські міста.
Смотрю основную точку наводки. Ну вот, два есть, готово.
Яка тут у вас зараз основна задача?
Ми підтримуємо піхоту, як артилерія, тобто ну, наша задача.
А по чому ви працюєте? Що це за цілі, як правило? Що ви можете вражати з цієї рапіри?
Все, ну, в загальному це протитанкова гармата. Ну, є там поняття, знову це ціла наука. Це може бути ПТУР, є протитанкова ракета, керована протитанкова керована ракета ПТУР.
Угу.
Це може бути навіть десь в якомусь будівлі сидіти снайпер. Можемо по снайперу теж стріляти, відпрацьовувати. Чому? Тому що ну, в загальному рапіра вона, ну, вважається дуже точною.
Тобто, якщо працює нормальний складений розрахунок, навідник це працює нормальна координата дані, це вважається, що те ж саме, як снайпер серед піхоти, так і рапіра серед артилерії. Снайперка, будемо так казати, вона дуже точна, тому ну, різні цілі бувають.
Це стара протитанкова совєтська гармата. От. Ну, ми працюємо так, як, як гаубиця на максимальну дальність, яку вона може закидувати. Так, хотілося б, звісно, щось покраще.
І подальше.
Щось, може, американське, але
Ага.
Угу.
Работаємо ще.
поки і з цим, да, справляємось.
Ну, вона виконує ті функції, які вам потрібні зараз?
Звичайно, так. В принципі, вона доволі така точна.
Виконує.
Якщо з коригуванням, то два-три постріли, і вона влучає.
А ви взагалі розумієте, що відбувається, коли ви там б'єте по чому?
По чому знаємо? Цілі знаємо изначально нам. На цю гармату одна ціль встановлюється при початку роботи, на ту гармату друга ціль.
Ну, не завжди.
Допустимо, ми знаємо, що та ціль, допустимо, десь якась там. Ми знаємо ці цілі, да, да.
Ну, не ціль, скажімо так, район, типа.
Вона вже націлена, вона вже націлена на конкретну ціль.
Знайшли ціль.
Ця гармата і та гармата вже націлена. Тобто, коли приходить е, наказ працювати, і якась ціль там зашевелилась чи щось таке, вони вже определяють, чи перша гармата працює, чи, чи друга.
Угу. Угу.
Кутомір сорок сім вісімдесят чотири. По готовності вогонь.
сорок семь шестьдесят шесть плюс. Мы готовы.
В укриття.
Внимание!
Чи ти вже розумієш, що відбувалося сьогодні? По чому ми працювали, що це було?
По кулеметнику.
Е, з позиції.
Вор- ворожий кулеметник. Там стоїть кулемет і людина, яка е, працює із якогось кулемету, е, прикриваючи москалів, які наступають на наші позиції. Складність в тому, що в якийсь момент потрібно вибігти до гармати, не, <clears throat> не розгубитися, правильно все навести, і ти кожен раз Під час кожного пострілу переживаєш за кожну цифру. За кожну цифру, а чи правильно ти навівся, а чи правильно я розрахував, а чи правильно зараз ця програма спрацювала, а чи воно туди вистрілить, чи не туди. А в нас снарядів цих е, обмежена кількість, і кожен снаряд, якби він нам дорогий. Але зазвичай дуже влучно стріляють хлопці, все дуже злагоджено відбувається.
Це та гармата,
Тільки що, яку ми були. На першій позиції, яку розбили.
але це перша позиція, так.
Да. Ось ми підписали наш снаряд за укропа, за нашого побратима. Оцей постріл був за нього.
Угу.
І ми якраз влучили.
Це побратим, котрий загинув. А можна запитати, як... Він також артилерист?
Він, ні, він в нашому батальйоні знайомий наш е, снайпер.
Угу.
І снайпером. Ну, ми за нього бахнули хорошо.
Тільки... Що відчуваєш, коли дізнаєшся, що ціль вражена?
Важко сказати. Все одно знаю, що там живі люди, але водночас, е- ну, ти не знаєш цих людей, ніколи їх не бачив, але ти знаєш, що ти стріляєш по живих людях. Це відчуття, мабуть, більше розкривається у штурмовиків, у піхоти. Ти відчуваєш, що ти потрошку перемагаєш.
Угу. Що кожен крок наближає.
Так.
Наскільки взагалі оці наступи зараз інтенсивні і вам доводиться втручатися? Ну, виконувати свою
Інтенсивні кожного дня, ви, я думаю, самі відчуваєте, постріл за пострілом, тут прильот за прильотом.
Угу.
Інтенсивно, кожен день інтенсивно.
Повідомили за ланцети, це десь там на наших других позиціях.
Це тільки що Сеня в лічку написав.
Плюс просто девушки переживают э, за водителей, и там же скоро должен будет выезжать в нашу сторону.
Е, так, буде виїжджати, але я думаю, що ланцет, він не буде летіти цілий день над Часовим Яром, він же, блядь, ракета йобана, летить і летить та й прилетить кудись. Це зараз мені написали, то зараз я повідомляю вам.
Плюс-плюс, я им так же само объясню, давай. <laughs> Що це ракета йобана, <laughs> хорошо, давай. Мені, мені здається, що зараз вони більш-менш так стараються не то, щоб бити, огризатися. Вони стараються, куди мають, вони навіть стріляють, у них неточність. У них це дуже сильно радує, скажу чесно, <laughs> дуже сильно радує. Якщо дроном він хоч бачить, куди він якби, да, летить, куди він його направляє, то, то лі, будемо казати, чи у них дуже погано з навідниками, чи дуже погано з координатами.
Ну, я ж кажу, це тьфу-тьфу-тьфу, це слава Богу, це радує. Нехай буде так і далі, щоб хлопці хоч ми всі повертались додому. Ми своїм дітям, якщо ми зараз це все лишимо, як воно є, ми своїм дітям нічого не залишимо взагалі. І от в тому питання, що мрія моя саме закінчити війну, більш нічого. Якщо війна закінчиться, все остальне діло таке.
Про що ти мрієш?
Щоб війна закінчилась. До війни в мене були інші мрії.
Які?
Не було війни, я собі мріяв, може, про, про звичайне життя звичайної людини, там з'їздити, може, в якусь відпустку, кудись на море, купити нове авто. А зараз мрії тільки одні, щоб скінчилася війна, повернутися додому, просто зайти у свій будинок, лягти і відпочити. Додому хочу. Просто хочу додому.